Їду дивитися автомобіль Mercedes W211, 220, рестовий, на прохання підписника. Все вам покажу. Власне, радий вас вітати на каналі. Мене звати Володимир. Поїхали. На вулиці погода не дуже гарна для огляду. Дощ іде. І це просто страх. Надіюся, що зможу подивитися гарно автомобіль, оглянути та визначити його стан. Крім того, просив у власника, щоб авто не заводив, тобто, щоб я зробив холодний пуск автомобіля. Тому запам'ятайте для себе теж важливо, коли оглядаєте автомобіль, обов'язково ви маєте зробити повний цикл слідкування за двигуном, тобто ви його повинні завести на холодну, і щоб автомобіль пропрацював і нагрівся до робочої температури. А після цього проїхатись і побачити в цілому, як працює двигун. Лише так і не по-іншому. Лише коли ви завершите ось цей повний цикл, ви зможете більш-менш адекватно розуміти, в якому стані двигун.
Кастрол.
Так.
І то тільки звідти привезли, що виливають.
Рівень мастила норма.
Нас все викупають.
Двигун холодний, не заводився, перший старт.
Ні, ні, ні.
Заведіть, будь ласка.
Що ти, ви ж тут, ми ж вам сказали, що приїдете, самі будете знати.
Я просто коментую на відео. Завівся гарно. Можливо, чуть-чуть десь акумулятор, але це не страшно.
Акумулятор новий стоїть, просто що давно.
Ну, новий акумулятор, якщо машина довго не заводиться, він так само підсаджується штатними системами. Тут так само є іммобілайзер. Якщо він постояв місяць і вона так завелася, нічого критичного нема.
Є.
Я просто коментую, щоб він розумів, не більше. Рідина охолоджується в гарному стані, ніякої плівки немає, нічого, все бомба. Закрутив, закрутив він. Всі ці на місці, не кручені.
Дивіться, сумка, що не продав.
Фари на місці.
Машина забрав для себе.
Тут усе добре. Радіатор дуже гарно виглядає. Радіатора не міняли?
Не міняв тільки цього.
Ну, кондиціонера.
Да.
Ну, я ж бачу, що новий стоїть.
Новий, новий, новий стоїть.
Радіатор новий.
Бо то потік, короче, там внизу.
То це ж нормально. Нічого, я просто бачу, що нове.
Тікав фріон, там дірочка була маленька.
Ну.
Як не хотів,
Значить, по картерні гази є запотівання, але нічого критичного немає. Це така, це дрібниця.
Ну ця сторона, мені кажеться, там внизу, то вона піддувалася.
Тут таке.
Бо це якби нічого. Так там можете навіть не їхати.
Я йому просто показати маю.
Там все оригінально.
Я йому маю показати, це не для мене, це для нього. Так, отут щось по крилу трохи пішло, але тут нічого критичного нема. Просто передуто, без шпаклівки, без нічого.
Отут, наверное, перед щось, ну, тут щось було, ну але то там.
Отут трохи є, 350. І це я вам скажу, що тут нічого критичного нема, взагалі нема нічого. Просто передулось. Десь бампер, можливо, теж знімали, бо в паз не попали.
Ну то вже я брав діда, то вже в нього таке було, то нормально.
Задня да. Перефарбовано, але нічого критичного, без шпаклівки, без нічого. По даху все ок. Тут навіть нема що дивитися. Тут все добре.
Ота, наверное, тільки сторона ота.
Да.
Ну, він мені зразу щось сказав, німець, що воно там піддувалося, обновлялося. Там які царапини були, все.
Тут навіть нема що дивитися, тут вже я бачу, що все добре. Диски задні в гарному стані. В принципі, і колодки теж. Мінімальне випрацювання є. Колодки теж в нормальному стані. Диски трохи пошарпані. Ось так. Треба буде щось з ними робити. Гума зимова. В гарному стані Тойо. 21 року. Салончик. Дверка ляда взагалі бомба.
Трошки не порване все.
Сидіння не порвані. Стан просто ідеальний. Не затерті накладки, нічого. Бомбезно.
Коврики можете, все оригінальне стоїть.
Можу зразу сказати вже наперед, що за останніх півроку я ще жодного такого авто в такому стані не бачу.
Я його цінив 2,5, але 12,5 верніше, ніхто не хотів, то я вже скинув, блядь, щоб продати.
Ну, ми цей салон ззаді взагалі, як ніхто не сидів.
Ну, салон новий салон, блядь.
Ніхто не сидів.
Самі ж бачите, все, блін, все робиться.
Ідеально.
Гума одна чи ще є?
Одна.
Задні.
Тут зимова нова резина стоїть. З ключиком, з усім. Коротше, повний комплект. Фаркоп.
Ну ні, то це я розумію.
Бачите, все оригінально.
Фаркопчик на місці. Тут все на місці.
Запаска нова. Да, все дуже.
Запасочка, акумулятор. Та там далі не потрібно нічого. Все на місці, все акуратно, нічого не пошарпане.
Органайзер. Дивіться, які тут даже.
Та я знаю, такі самі в мене є.
Це даже вообще, як то німці, дивіться, які рукавички.
Да-да, біленькі є.
Да, все.
Все нове, нічого ще не використовувалося.
Вот масло залите таке о. Я спеціально оставив людям, щоб вони знали, що хороше друге не заливати.
Ну. На місці аварійка. Шторка як нова.
Можна треба защелкнути.
Та ні, не треба. Ні, воно вже защелкнулося. Воно вже защелкнулося. Вже защелкнулося.
Защелкнулось, ну тут
Шторка працює, все працює.
все ідеал. Машина.
Тяжка багато вже теж забув.
Да-да. Вона би якби не працювала, то помилка світилася.
Да, воно там ошибка.
По салону все бомба. Тут навіть і до кріплення дверей не хочеться лізти, по тій причині, бо і так видно, що авто в нормальному стані. Ось так можете подивитися, як виглядають болти, до яких не лізли ніколи, нічого не крутили, нічого не робили. Сидіння ляля.
Рідний.
Так.
Я нічого там не міняв.
Пробіг 364 тисячі. Але подивіться на 364 тисячі, як виглядати має салон. І зовнішньо взагалі от повністю клавіші. В мене просто в захваті, що взагалі ще такі автомобілі є. І дійсно, як вони виглядають. Все працює. Магнітола теж вмикається. Магнітола йде вже з блютусом для телефона, що теж дуже класно. Навігація є. Значить, зараз зробимо тестування автомобіля щодо помилок. Може десь тут крутнути по кругу, щоб тако там не їхати.
Ну да. По кругу навряд ли, но просто тут такі бездорожжя.
Тут можуть вискакувати теж.
Там тупики.
Да, система це робить безупречно.
Мені Mercedes система стабілізації найкраще працює, де би, як би хто би.
Да, вообще.
У мене Audi, і Audi просто збоку відпочиває. І хоча вона повнопривідна, Audi навіть.
Вона мені теж нравится. Ти питаєш її, пробуєш заносити, а вона вирівнює капітально.
Ну.
От насчет зими, ще якщо хороша резина, то вона ідеально їде.
Всі системи стабілізації, все, що є зараз в інших автомобілях, це все придумав Mercedes.
Согласен.
Так, тут розвернемося. По коробці питань нема, гарно переключається. Парктроніки теж не піщать, тобто, значить, вони працюють. Коротке резюме з того всього, що я побачив. Значить, перше. По кузову, в принципі, адекватний стан. Підкраси: задня права арка, сторона і задня ляда. По задній правій стороні, знизу там десь є в межах 400 мікрон, наверх підходить 200 мікрон. Скоріше всього, що десь притерся і відповідно після того фарбувався автомобіль. По ляді суто перекрас по лаку, там буквально, якщо норма 120, то там 167-170 мікрон, це взагалі не про що. По-іншому стан лакофарбового покриття в адекватному стані, те, що я зміг побачити по факту погодних умов, тобто доща. Салон. Салон мені сподобався дуже, бо дійсно салон в охайному стані, нічого затертого немає, нічого не перешивалося, кермо, будь-який стан карт, все інше просто в ідеальному стані. Ось так фактично можу сказати, як має виглядати автомобіль в плані догляду за салоном. Двигун не заводився, був холодний, відповідно я його стартував. Трішки важко завівся, але завівся не по причині, що якась проблематика з двигуном, а проблематика, скоріше всього, що автомобіль довго стояв, акумулятор трішки розрядився і, відповідно, трошки важче було йому крутити. Однак можу сказати, що проблеми в цьому немає. Тобто акумулятор зарядиться, і тим більше людина казала, що акумулятор міняла. Двигун працює гарно, і я не відчув якихось проблематики в плані навіть тоді, коли я їздив. Жодних помилок на панелі приборів не було. Після того, як я під'єднався прибором для зчитування по факту тих показів, які є в бортовому комп'ютері, мною було виявлено дуже багато помилок, точніше, діагностичним обладнанням було виявлено багато помилок, але ці всі помилки, скоріше всього, що пов'язані з малим зарядом акумулятора. Якщо в автомобілі присутній низький заряд акумулятора, відповідно, завжди в Мерседесі це є проблематика і вона буде показана. І, відповідно, ці помилки можуть виникати внаслідок низького заряду. По-правильному було би зробити це повністю, видалити всі помилки, після чого повторно завести автомобіль та проїхатись і подивитися по факту, які помилки залишились, і вже лише по цьому дивитися, яка є проблематика. Всі помилки, які були мною вичитані, вони були в збережених, тобто не в актуальних, а в збережених, тобто що вони виникали колись раніше. Крім того, хотів би відзначити, що запропонувавши по факту видалити помилки, щоб виявити, які є зараз актуальні, власник даного автомобіля відмовився, сказав, хай вони залишаються, тобто людина, яка прийде, хай дивиться. Ну, це його рішення, відповідно, інших маніпуляцій з бортовим комп'ютером я не робив. Казав, що є проблематика по ЄГР, що його треба почистити, але з власного досвіду скажу, якщо проблематика по ЄГР є, то його чистка вже не допомагає. Потрібна його заміна, новий вузол, купувати нову запчастину, БУ це теж не варіант. Тому, власне, ось на цьому вже можна розуміти, що десь доларів 300 по вартості до ремонту цього автомобіля треба буде докласти. Проїхав за даним автомобілем теж трішки. В принципі, системи стабілізації працюють в гарному стані, тобто якихось ривків, пинків по коробці я не відчув, двигун теж працює гарно, тобто на даний момент по коробці можу сказати, що все окей, і по двигуну, в принципі, якщо не рахувати якихось розхідників, теж все окей. Є запотівання легке по двигуну саме біля клапанної кришки, зокрема, де знаходиться фільтр картерних газів, потрібно буде замінити його, і ця проблематика піде. Тому теж рахую, що тут не є така велика проблематика. Дана річ коштує теж десь в межах там 2,5 тисяч гривень. І, в принципі, не є великою проблемою, щоб замінити. Охолоджуюча рідина однорідна, такого синього бірюзового кольору, і теж проблем ніяких я не бачу. В плані наявності якихось масляних п'ятин або ще чогось, тобто рідина така, як вона має бути. Має нову гуму 21-го року Toyo з гарним протектором, протектор десь в межах 7 мм. Крім того, хотів би зазначити, що диски теж в адекватному стані, задні колодки практично можна сказати, що ще на тисячу, думаю, 40-50 вистачить, так само і передні. Тобто за автомобілем дивилися, на даному моменті він не використовується. Вартість даного автомобіля 11,5 тисяч доларів людина просить, але, власне, Це вже буде та людина, на прохання, чи я оглядав, буде з нею торгуватися і дивитися, чи підходить йому ця ціна, чи не підходить. Всі нюанси, які я визначив, і те, що я бачив, я людині передав, відповідно, вона зможе щось аргументувати по торгу. Якщо треба буде ще додатково глянути по днищу, треба буде оглянути. На даний момент те, що я побачив в моторному відсіку, що захист весь на місці, на захисті немає якихось масляних п'ятин чи ще чогось, тому думаю, що по низу автомобіль в точно такому стані, як і зверху. Тому від себе можу сказати, що це один із тих автомобілів за останніх півроку, які привернули мою увагу і знаходяться в адекватному стані, які я, в принципі, можу рекомендувати до покупки. Це дуже велика рідкість побачити такий автомобіль. Радий, що день був продуктивний, радий, що зміг побачити такий автомобіль. Власне, якщо у когось будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!